Чуємо Боже Слово, але колись Ісус Христос наголосив на цьому своїх, своїм учням і сказав: вложіть ви ці слова собі в вуха, вложіть. Можливо, не всі так слова, але деякі такі є моменти, які варто вкласти собі в вуха. І бажано не тільки фізичні, але й внутрішні вкласти, вложіть собі в вуха, що Сину чоловіческому буде преданий, Син чоловіческий, буде взятий від вас. Ну, сказано, вони не зрозуміли цих слів. А запитати про це Ісуса Христа побоялися. А що нам робити? Скільки багато таких важливих слів сьогодні, насправді це були важливі слова. І Христос їх готував своїх учнів до того, до цих подій, які будуть за недовгий час. І Він їх готував до цього. Сьогодні Дух Святий і нас готує до певних подій в житті нашому. Ми не знаємо яких, но певних подій, які будуть відбуватися. І тому варто всі слова, які ми чуємо сьогодні тут, вкласти собі у вуха, в сердечні вуха, порозмірковувати над цими словами. А може, це має відношення безпосереднє до мене? А може, мені треба, як по прикладу Даніїла, відкрити не один раз двері мого серця, молитовної моєї кімнати в сторону небесного Єрусалима, відкрити уста, серце і помолитися щиро до Господа. Незалежно де, в яких обставинах я знаходжуся, Він реальні вікна відкривав в своїй горниці, де він проживав, де він писав накази, де він керував державою, можна сказати, міністром був. Але вікна були відкриті. А може, нам варто задуматися над тим попередженням, що, може, в мене десь прихований божок в житті. Божок якийсь, в якого я закоханий, який мені дуже дорогий. Де апостол Павло колись написав до Тимофія і сказав: «В последние дни наступять времена тяжкие». Якщо ми кажемо, що це останні дні, то, очевидно, вони зв'язані з якимись важкими днями. І в Откровенні ми читаємо, щоби Устояти в день злой. Устояти в той, в той день злий, і я тебе сохраню в годину іскушення, яка прийде на всю вселенну. Но так, як ти сохранив слово терпіння моєго, слово сохранив, вклав собі в вуха це слово, розмірковуєш над ним, зважуєш, і апостол Павло підмітив, і перелік такий там є, в последні дні люди будуть, сказано, самолюбиві. Ну, цікаво, от божок, з яким дуже важко боротися. Самолюбивий божок. То коли людина закохана сама в себе. Є такий божок чи ні? Оце ознака останнього часу. Люди будуть самолюбиві, наглі, напищені, непримирительні, родителям непокорні, злі, недружелюбні, самолюбиві. Людина, коли закохана сама в себе, це дуже серйозний божок, з яким тяжко інколи боротися. Дивишся в зеркало Якова і отходиш від нього, тому що не влаштовує тебе цей, це отображення, яке ти бачив в зеркалі. Забыв, каков он. А Bible якраз ж налаштовує нас на те, щоб ми звернули увагу на нас, хто ми є насправді. І зробили своєчасні висновки. І поправили наші отношення і з Богом, і з нашим ближнім. Покамість у нас є час благоприємний і день спасіння. І сьогоднішній день не виключення. Тому варто нам задуматися, дорогі брати і сестри. Можливо, Даніїл хотів також на свої очі побачити те, що йому Господь відкрив. Що було ним підраховано, вивчено. Но Господь сказав, іди, для тебе довольно, іди, успокойся від своїх діл. Іди, заспокойся, ти свою місію виконав. Але він на протязі всього полону, в якому проходило його свідоме життя, залишався вірний Богу. Можливо, хотів побачити своїми очами на старості днів, літ своїх, як воно все буде відбуватися. Но це вже не було в його, як кажуть, волі Божій це. Тому нехай нам Господь допоможе в ці останні часи згуртуватися навколо Божого Слова і дуже уважно прислухатися до того, що Дух Святий сьогодні нагадує кожному із нас. І тому Долучаючись до тематик різноманітних наших братів, я би хотів, щоб ми також вникнули в себе і подумали над одною такою, можливо, ну, не на, може, то й проблема така, або, або такий, такий момент, з яким інколи нам важко справитися. Як ми реагуємо на людей, які думають не так, як ми? Ви зустрічали таких людей? От, які думають не так, як ми. Навіть в церкві. Як ми реагуємо на таких людей? Яка наша реакція? Воно тим більше починає проявлятися, коли ми маємо якусь спільну справу, якийсь проект, коли потрібно заспівати пісню. Є завжди люди, які мають якусь свою думку, іншу. Не так думають, як ми, не так ведуть себе, як ми. Яка наша реакція? Як ми реагуємо на це? Що ми пропонуємо? Які інколи бувають наші радикальні дії? І з такою історією і ситуацією одного разу зустрівся Ісус Христос, коли мав справу зі своїми учнями. Давайте прочитаємо цю історію. Євангеліє від Марка із дев'ятої голови. Кто з тридцять сьомого вірша і нижче, трошки так вище візьму. Кто примет одно из малых, из, кто примет одно из таких детей во имя мое, тот принимает меня, а кто меня принимает, тот не меня принимает, но пославшего меня. При этом Иоанн сказал: «Учитель». До речі, варто зауважити, що досить рідким є тоді той факт, коли Іоанн вступає в розмову, коли він щось пропонує, коли задає якесь питання, щось аргументує. І це якраз ж одно з небагатьох місць, яке дуже таким ярким прикладом є для нас. Якраз про ту проблему, про яку ми з вами почали говорити. При этом Иоанн сказал: «Учитель, мы видели человека, который именем Твоим изгоняет бесов, а не ходит за нами». И запретили ему, потому что не ходит за нами. Иисус сказал: «Не запрещайте ему, ибо никто, сотворивший чудо именем моим, не может вскоре злословить меня».
Ибо кто не против вас, тот за вас. И кто напоит вас чашею воды во имя Мое, потому что вы Христовы, истинно говорю вам, не потеряет награды своей. І ще одне місце, яке, можна сказати, созвучно з цим, це з Євангелія від Луки, з дев'ятої голови. «Когда же приближались дни взятия его от мира, он восхотел идти в Иерусалим. И послал вестников перед лицом своим», це дев'ята голова з п'ятдесят першого вірша. Вище ми читаємо ту саму історію, де Іоанн казав, ми видели человека именем твоим изгоняющего бесов, и запретили ему, потому что не ходит з нами. Дуже простий аргумент. Но чи він був правильним? Аргумент досить переконливий. Ми заборонили цьому чоловіку, тому що він не з нами. Що робити, як реагувати на то, коли людина не так думає, як ми? І чи взагалі вона має так думати, як я? Інколи ми залишаємо права іншого думати інакше. Чому так? Навіть якщо ми думаємо правильно, якщо ми думаємо так, як ну, ну інакше думати просто не, неможливо. Но в той самий час ми залишаємо людину права думати інакше. І це насправді Христос дає урок своїм учням. Тут не потрібно поспішати, розібратися, вникнути. Як мінімум не спішити засуджувати. Забороняти дуже легко і дуже просто. Така радикальна міра, про яку учні пізніше в цій історії, яку Лука описує, хотіли застосувати. Когда же приближались дни взятия его от мира, восхотел идти в Иерусалим, и послал вестников перед лицом своим, и они пошли, вошли в селение Самарянское, чтобы приготовить для него, но там не приняли его, потому что он имел вид путешествующего в Иерусалим, не приняли его. Знову ж таки, не так приймають, не так розуміють, не так думають, не, не прийняли Ісуса Христа. В той момент дійсно це була правда. Ну що з цією правдою робити? Як з нею? Що, куди її відштовхнути від себе? Може призвати вогонь з неба, нехай попалить таку псевдоправду? Не мою правду.
Видя это, ученики его Иаков и Иоанн сказали: Господи, хочешь ли мы скажем, чтобы огонь сошел с неба и истребил их, как и Илия сделал? Ви уявіть собі, яке бажання, звідки взялося таке бажання радикальної міри попалити людей, які не прийняли Ісуса Христа в той час. Але зовсім інша Самарія була після Дня П'ятидесятниці. Зовсім інші люди з іншими серцями були в тій же самій Самарії. А ми поспішали спалити цих людей. А ми, ми поспішали зробити вирок для цих людей. Тому що вони не так думають, як ми. Вони не так хотять, як ми. Вони не так себе ведуть, як ми. Тому Христос і Bible каже нам, що Бог любов свою вилив у наші серця Духом своїм даним нам. Слава Господу за це! Тому що це любов інакше себе веде, інакше приймає, інакше розуміє і завжди дає шанс. Тому що це Божа любов. І учні зрозуміли, очевидно зрозуміли цей, цей урок, засвоїли. Ти хочеш? Давай ми призвемо, нас не прийняли. Як так? Як вони посміли? Ти дав нам владу, ти нас послав ізганяти демонів, злих духів, ісціляти, врачувати. Як так? Нам і відмовили? Чи не знаходимо ми себе в такій позиції інколи по відношенню до ближнього? Ми б хотіли свідомість його через коліно переломити, заставити відразу і все робити так, як я роблю. Краще цього не робімо. Не робімо висновки наперед. Не думаємо за нього, не говоримо за нього, тобто за ближнього. Тому що Бог завжди дає шанс чоловіку. Як? Чому ви запрещаєте? Чому ви забороняєте? Ми заборонили йому, тому що іменем Твоїм він ізгоняє бісів, а ми заборонили йому. А вам хто? А вам чому ніхто не забороняв? Коли раніше перед тим ви були вибрані самим Ісусом Христом іти. Я посилаю вас, ідіть. А ви, вам тоді ніхто не забороняв. Ви забули? А чому ви тепер хочете комусь це робити і забороняти? Хто вам дав таку владу? Інколи ми хочемо перебирати на себе повноваження, які нам ніхто не давав. Через це пройшли учні Ісуса Христа. Не запрещайте, не запрещайте.
В стані, до речі, сьогодні ми чули за Мойсея. І ці події, які там сталися в ізраїльському народі, вони теж перевернули їхню свідомість. І той же самий божок, тілець. Ніхто не очікував, що так станеться. Дійсно, як воно так? Вроді би ні з того, ні з сього. І раз, що за шум, що за пляски, що за танці? Ісус нам Він каже, о ні, то не, то не той, то не той звук. Але ми читаємо, що коли Мойсей каже, послухайте, Господь каже, давай, веди до скинії священників, веди до скинії ведущих народа, веди туди. Я від твого духа візьму і на них ізіллю, і на них дам з твого духа, який на тобі є, і на них дам. І вони будуть нести цей тягар вмісті з тобою. Оцю відповідальність, знаєте, таку, таку моральну, таку е, божественну, можна так сказати. От будеш нести, будуть нести і вони, ті люди. І дійсно так сталося. Вони прийшли туди до скинії і почали пророчествувати. І тут вдруг, не з того, не з сього, прибігає Ісус Навин і каже, людина із стана прибігає і каже, слухайте, та там двоє чоловік теж пророчествують. Що з ними робити? Як так може, як таке могло статися? Такий, можна сказати, безпорядок. Ісус Навин каже, треба їм запретити, запретити їм треба. Як так вони сміли взяти на себе такої, таку відповідальність і там пророчествувати? Вони тут пророчествують одні по Божому, як кажуть, слову, а там якісь двоє знайшлися в стані. Навіть імена їхні названі в Bible. А Мойсей дуже розумно відповів. Каже, залишіть. Я дуже би був радий, якби весь народ пророчествував, якби весь народ був, як би сказати, захоплений отим Духом Божим. Дорогі брати і сестри, дивіться, як розумно поступив Мойсей у тій ситуації. Сьогодні, можна сказати, в нашу еру, новітню еру, Христос дає нам в урок, коли Він не ходить з нами. Ми б готові його були якось на молекули, на атоми розкласти і, як кажуть, бо не ходить з нами. А може, не варто цього робити? Може, потрібно якось інакший підхід? Можливо, певний, можливо, час розставить все на свої місця. Господь знає, і як мінімум не потрібно нам спішити судити.
І тому учні сказали: хочеш ли, ми скажемо, щоб огонь сошов з неба? Ісус не хоче цього. Не хочу, щоб огонь сходив з неба і попалив тих, які тепер мене не прийняли. Їхній час прийде, коли вони приймуть, коли вони будуть самі вже благовіствувати о силі і славі Божій, що і сталося пізніше. Дорогі брати і сестри, от ми є різні, зібрані в церкві Ісуса Христа в одній сім'ї. Вміщаймо один одного. Даваймо шанс один одному. Розуміймо один одного. Можливо, хтось не так думає, як я. Або я не так думаю, як хтось. І любов Ісуса Христа здатна якраз об'єднати таких різних людей в одну сім'ю. Слава Богу за це. Приклад співпраці учнів Ісуса Христа і в подальшому апостолів, тружеників, євангелістів якраз і переконує нас в тому, що різні люди за характером, віком, здібностями, спеціальностями в минулому. Ну так було в житті і в історії першої церкви. У нас трошки інакше, звичайно, тому що ми поєднуємо, правда, і професійну діяльність, і служіння в церкві, і приходиться нам таким чином служити разом Богу. Но в першій церкві вдалося отаким різним людям Духу Святому об'єднати їх в одне ціле, і щоб вони служили і славили ім'я Господнє і проповідували Святу Євангелію. Один короткий приклад із Новозавітньої. В житті апостола Павла так склалася ситуація. В його житті важливу роль відіграв Варнава, який його за ним пішов, повернув його, працював з ним, можна сказати, допоміг йому войти в життя церкви. І отак вони трудилися. І одного разу, можна сказати, після свого першого місіонерського путешествия, коли апостол Павел відвідав острів Кіпр, з ним був і Варнава, і був такий учень, апостола Петра, Марк. Сказано, що він назвав його своїм сином. І приветствує вас син мой Марк. І оцей Марк, очевидно, був молодший чоловік, молодший віком, людина була молодша. Інколи важко нам зв'язати по віку людей докупи, щоб вони вміли працювати разом. Це навіть проблема сьогодення. І от оцей молодий чоловік, який був учень апостола Петра, він виявився і у співпраці з апостолом Павлом у першому місіонерському його путешествії, де був і Варнава, і Савл, і Марк, він же Іоанн. І от так склалася ситуація, що він в один момент залишив їх і повернувся в Єрусалим знову. І пізніше, коли вже апостол Павло був покликаний на друге своє місіонерське путешествие, цього чоловіка хотів знову покликати з собою Варнава. Але апостол Павло не погодився з цим, вирішивши, що не брати із собою людину, яка залишила їх, можна сказати, на півдорозі. Здавалось би, із цього можна зробити велику проблему. Поділити церкви, поділити думки, сім'ї поділити, родини. Все поділити, тому що він не так думає і не так мислить, як я, як апостол Павел. Уявіть собі, він не був згідний із місіонерськими справами апостола Павла. Він вирішив не йти з ними. І апостол Павло, коли вже хтось попросив його, він також вирішив його не брати з собою. Така, можна сказати, стратегічне планування. Но воно учнів не розсорило. Воно, ну, не учнів, а вже апостолів і місіонерів, воно не розсорило їх в ділі Божому. Хоча кожен із них приніс свої плоди на місіонерській ниві. Дорогі брати і сестри, ми зайняті в ділі Божому, правда? Як важливо взяти це собі, можна сказати, на вооруження, отаку вооружитись мислю такою, щоби нам не створювати прецедент і ділити діло Боже, вредити, наприклад, будівництву, чи то хора, чи то місіонерській роботі, чи то євангелізаційній роботі, роботі в церкві. Кожен має право Висловити свою думку. І ми із вами маємо, як діти Божі, християни, вміщати один одного. Да, вони, можна сказати, це стало знову ж таки причиною, що Варнава і Павло, вони розійшлися. Їхні шляхи розійшлися, все. Вони вже не, не ходили разом, не будували церкви разом, хоча багато було пророблено роботи спільної. Вони навіть прийняли обопільне рішення служити і працювати серед язичників і залишити євреїв. Отаке фундаментальне рішення було прийнято ними двома. Вони пішли на місіонерське служіння до язичників. Але прийшов момент, вони розділилися. Тому що приводом стало незгода в одній особі. Це приклад для нас, що в цілому діло Боже не постраждало. От що важливо. І Христос сказав, що залишіть, залишіть, не запрещайте цьому чоловіку. Тому що, можливо, він покликаний колись комусь подати кружку холодної води. А можливо, тим чоловіком можеш бути ти і я, дорогі брати і сестри. І колись сталося так само в житті апостола Павла. І він писав колись послання до Тимофія і сказав: послухай, поклич мені і Марка, який потрібен мені для служіння. Уявіть собі, пройшли роки, а він звертається і в посланні і пише: приведіть мені цього чоловіка, якого я колись сказав, що він не піде зі мною у друге моє місіонерське путешествіє. Отак об'єднує любов Христова. Вона не розділяє, вона не розсорює людей, вона об'єднує різні думки, різні позиції до спільного діла Божого. Благослови нас Господь, а Богу нехай буде слава повіки. Амінь.